Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную разом зі мною вирушити до осіннього парку. А щоб туди дістатись, треба правильно викласти доріжку зі смужок. Ось вони. Скільки всього смужок? Порахуємо? 1, 2, 3. Вірно, всього три смужки. Чи всі смужки однакові за довжиною? Ні, вони різні. Спробуємо перевірити. Для цього візьмемо синю смужку і покладемо перед собою. На неї покладемо жовту смужку, так, щоб їх краєчки співпадали з лівого боку. Якого кольору довша смужка? Так, синього, а коротша жовтого. Покладемо на жовту смужку зелену. Яка смужка найкоротша? Так, вірно, зелена. Діти, довжина смужок однакова чи різна? Вірно, різна. А зараз спробуємо викласти доріжку до парку. Спочатку треба покласти довгу смужку, потім коротшу, а потім найкоротшу. Ось яка гарна доріжка у нас вийшла. Малята, ось ми з вами і потрапили до парку. А скільки, підскажіть мені, у парку дерев? Так, вірно, багато. А скільки ялинок? Вірно, одна. Серед її голок та стовбура заховалася цифра 1. Цією цифрою позначається число 1. Чи можемо ми позначити цифрою 1 усі дерева в парку? Ні, бо дерев дуже багато. А зараз я пропоную пограти зі мною у гру, яка називається «Скільки?». Розгляньте малюнки на картинках і скажіть, чи можемо ми кількість предметів на кожній картинці позначити цифрою 1? Ні, бо не на всіх картках зображено один предмет. Тож яку картку ми позначимо цифрою 1? Так, вірно, ту, що з квіткою, тому що квітка одна. Малята, спробуйте намалювати пальчиком цифру 1 на столі або у повітрі, а також викласти з цеглинок Лего або викласти з лічильних паличок. Бажаю всім успіхів! До зустрічі!